Так, шановні, сьогодні у нас чотирнадцяте серпня. Сьогодні цілий день займалися тим, що вибирали, по-перше, кабачок і потім посіяли, я думаю, що десь десять на десять такий клаптик, одну сотку рідіски. Рідіску гібридну сіяли, Селеста. Плануємо її продавати пучками. Як не піде пучками, то на вес, але в основному пучками, небагато. Що хочу сказати, зараз у нас чотири дні підряд майже постійно йде дощ. Дуже все промочило, вже нема тих, хто жаліється, що ой, сухо, нема дощу. Е, тільки трошки в халепі ті, хто ще не зібрав зерно. А так люди в основному задоволені, тому що кукурудза, яка була пересохша, вона зараз почала активно рости. Потім кабачок, дуже багато завязій маленьких, весь зелений, такий гарний. Потім помідора так само набирається, наростає. Тобто загально дуже добре, що пішов ці, пішли ці дощі. Єдине, що погано, де дуже там чи нарвало вітром, дерева поклало. В нас в основному в нашому регіоні все добре. Тому єдине, я ж кажу, є кілька, ну одне поле точно я бачу, що ще люди не встигли, тільки почали збирати і не встигли до кінця зібрати зерно. Зараз ми зібрали вісімнадцять ящиків кабачка, от в кожному ящику десь по двадцять кілограм. З кабачком у нас питань немає. Дуже я задоволений ним, по тій, по якій причині, що його не треба не копати, нічого такого особливого, так як, наприклад, картоплю. Але вчасно вибирати. Три дні, три дні ми пропускаємо повних, на четвертий день зранку або ввечері вже рвемо кабачки. Виходить у нас десь бананки чотири йде переросший кабачок, бананок десь чотири чи п'ять такий кабачок, і не переросший, і не маленький, і бананок там більше десяти або десять. Це стандартні такі маленькі. Ну ось так. Тому для себе я зробив висновок, що ця культура дуже добра. Ще хочу підсказати деяким людям, тому що <clears throat> кажуть мені, от я там дивився, не йде, йде кабачок, буває, що стоїть. Я вам тако скажу, в нас буває один день продається, е, наприклад, чотири ящики, на другий день продається чотирнадцять ящиків. Отак було останні рази. Або один день там продали більше п'яти, а на другий день всі інші ящики. Тобто день на день не приходиться, але постійно йде кабачок. Люди хвалять його, і мене радує те, що, наприклад, в нашому регіоні баклажан — це утопія, це, я рахую, що це так дуже трудно його продати, і його треба садити мало. На мою думку, це не більше там п'яти соток, десяти соток, це якщо сам продаєш в роздріб, або навіть на опт. Тобто я не бачу сенсу з, каба... з баклажана. А дивлячись на Кабачок дуже гарно беруть. Беруть на закрутки, беруть їсти, жарять. Він найдешевший зараз на базарку, на, на базарі зі всіх е, виходить культур. Тому, в принципі, я ним задоволений і на нього так і поскладав гарні плани. Це при тому, що коли я вийшов на базар перший раз з кабачком, це було, по-моєму, липень місяць. Да. Це був двадцяте липня або десяте липня, не пам'ятаю. І переважно всі мені перекупщики, там, хто люди працюють на базарі, казали, що в основному вже пройшла маса торгів на кабачок. Тобто люди вже менше і менше беруть. Чим дорожчий кабачок весною і е, ран, раннім літом, тим люди більше беруть. Зараз менше. Ну ось так. Тому по кабачку такі думки. Зараз нагальним питанням також є у нас, е, наросте кукуруза чи не наросте, але я бачу, що слава Богу, те, що я вклав в кукурузу, я верну. Мені навіть здається, що навіть трошки зароблю або, ну ось так. Е, я дуже цим задоволений. Чого задоволений? Тому що не попаду, я не в мінусі. І загально, коли я приїжджаю на це поле, то виходить так, що я не тільки приїжджаю там по кукурузу, да, я приїжджаю по все, що там росте. Ну, зараз поки, поки кабачок, але буде там і помідорка. Ну ось так. Е, тому по кукурузі бачу, що оці дощі, які зараз пішли, вони дуже добре повпливали на те, що почав в'язатись качан, почала рослина бути така не суха, така, ну, сильна, знаєте, тому я дуже радий цим дощам. Для себе зробив висновок, що Валік, треба сіяти кукурузу не в червні, не на початку червня, а на початку травня. Тоді будуть великі качани, тоді буде все good і будеш задоволений результатом. І ще одне, що потрібно мені переглянути і пошукати ті канали, де можна купити якісне насіння. Я, в принципі, купляю в одних і тих самих людей, але чомусь в цьому році був льот. Можливо, хтось мені пояснить, чому я купив на вагу е, Турбін, Ракель і Спіріт, такі на вагу, тобто з мішка, з оригінального мішка розфасовані, е, розфасовану цукрову кукурузу. Вона йде якби дорога, і вона взійшла десять відсотків максимум. І є дві думки. Перша думка, що треба купляти не з мішка на вагу, а треба купляти оригінальну упаковку п'ять тисяч насінин там. Тобто в оригінальних упаковках. Ну ось так. Будемо бачити, тому це питання підвішено. Також скажу за негатив, що бачу, що, мабуть, з кавуна толку не буде, тому що він чогось позаростав бурянами, хоча я кропив, мабуть, із-за того, що я тільки працював раундапом, по ньому треба було, видно, ще досходовим якимось гербіцидом його покропити. Ну, ось так буде там кавуни для себе поїсти, але в основному бачу, почав сохнути від, е, від кліща. Тобто його полюбляє, я бачу, кліщ, як і перець.
Як і баклажан дуже кліщ любить. Так само бачу, от кліщ не їсть перець на вулиці, а в теплиці дуже їсть. А от баклажан на вулиці сильно їсть паутинний кліщ, і бачу, що він так само і на кавун нападає. Тому для себе беру на замітку це. Але в принципі в нас ніяких вкладень в основному в кавун немає. Там не, зовсім трошки. І все одно буде якийсь урожай, але не такий, як би хотілося. Також саме на повістки дня, як то кажуть наші вороги, що треба висадити пекінську капусту. Слава Богу, сходи ідеальні, така вона гарна. Легесенько де-не-де бачу, коцнув її град. Там де-не-де, бо в основному граду не було, це видно, там, знаєте, буває так, що гроза і трошки граду там пішло, зовсім там півхвилинки там, чи хвилинку. То бачу, що щось трошки, бачу, що десь її трохи там зачепило. І е, ніяк не можемо зайти в землю, щоб згорати або сфрезувати. В мене вже скоро буде ціла телефонна книга, одні трактористи. Бо той не може, той може, той боїться, що мокре, той боїться, що воно там тверде, знаєте, земля має на увазі. І вже я цих трактористів, ну ніби одного знайшов, ніби вже буде робити. Ну каже, якщо на сьогодні в нас передають е, таку без дощу і трошки ніби вночі. Якщо не буде вночі, бо на завтра не передаю дощу на цілий день, а потім знов дощ, то сказав, що завтра буде братися до праці і буде завтра горати. Ну, будемо надіятись на це, тому що дуже треба вигорати. Це раз. І вже чекає людина, яка буде висаджувати нам розсаду посадочною машиною. Вже так залило ту землю, таки, ну, все мокрюще таке, знаєте, тому не варто боятись, що не прийметься капуста. Вручну я її садити вже не буду, бо немає як. Ну, ось такі думки. Тому по, зробимо такий висновок, по кавунам по ходу нічого хорошого не буде. Зробив я для себе висновок, що треба сіяти його, скоріше всього, насінням. І е, сіяти насінням і зразу двома гербіцидами. Досходовий і післясходовий. Зразу разом мішати і кропити землю перед тим, як він зійде. Після чого є полив, то поливати. Нема поливу, ну то значить, як Бог дасть водичку, так і буде. Але пильнувати павутинного кліща, бо я поняв, що це зараза серйозна. Також хочу сказати, Також хочу сказати, що з кукурудзою все в нас буде добре. Бачу, зав'язуються качани, але треба обов'язково сіяти її десь в травні місяці. Ось так, на початку. По кабачку також в травні місяці, і якщо є бажання, можна ще на початку червня ще досадити десь з п'ятдесят соток. Тобто багато можна садити в травні, і він вже потрошки перестає родити якраз зараз, в цю пору. І щоб він постійно давав і нормально приносив урожай, щоб постійно були свіжі кущі, то треба зараз десь в червні садити. Добре сіяти. Ну і ждемо висадку капусти. Ну ось так. Дякую за ваші коментарі, поради. Пишіть, підписуйтесь на мій канал. Скоро побачимось. Пока.